Дерево. Чи кущ. З реклами дуже відомий. Росте на Україні прекрасно, на півдні. Отакий він. Це якийсь менш колючий, а є такі колючі, що до них не підійти. Це дерево чи кущ. Називається жожоба, зізіфус, унабі. Це в Китаї вважається мало не за женьшень. Чай сухими їсти. Маленькі такі плоди, ну, більші, менші, чимось похожі на інжир засушений чи грушку. Ну, взагалі, нормальна і цікава рослина. Гарно цвіте. Ой, цвіте. Цвіте, я не знаю, як вона. Оце ніби цвіте. Але плодоносить, я бачу, на Україні тримається нормально, бачите. Оце в Одеській області, по крайній мірі, ну так. І це вже якась більш окультурена форма, тому що я бачив менш окультурені, вони невеличкі голки на гілках, невеличкі голки. Ну так. Як для компота, наприклад, засушений, от як хтось може пам'ятає гнилиці, оце як для компота робити оцей зізіфус, як гнилиці, використовувати, то неймовірно смачно. Отаке. Жожоба, зізіфус, унабі, китайський женьшень, я не знаю ще, як його назвати. Знайомтесь з таким деревом. Не знаю, де такі павловнії взяли. Це видно з допомогою поліва тільки такі, бо я... Бачите, які павловні? Висотою по 6 метрів. Патики криві, але високі. Так воно в природі не росте, воно листями донизу, бачите, оце обривали їх, пасинкували, чи як правильно сказати. Отаке. Ну далі воно буде рости тільки вшир, вверх воно не буде рости. Бачите, це скумпія. Скумпія. Бачите, яка декоративна вона. Дуже декоративна. На жаль, зараз освітленість не дає можливості гарно її зняти. Ну, неймовірно, я вам скажу, неймовірно. Гарно виглядає скумпія. Неймовірно.
Оце такі яблуні ростуть, бачите? Дикі яблуні, це дика яблуня. Он уже море, бачите, там чуть-чуть далі. Вон ззаді фазани полетіли. А за нею ця, як її, алича.
Бери, попробуй.
Алича вже осипалася.
Бачите, тут теж нічого не обпало.
Кисло.
Що, Матвій, ти таке не їси?
Кисло.